Привіт! Я Сергій, це Chernobylite і це черговий фінал, черговий раз, черговий фінал, який ми чергово продовжуємо проходити. І так, я що думав? Поки йшло цих 20 секунд, і я потішався над тим, що тобі чекати ще цілий день, а я можу побачити це вже зараз. Тож я виберу пройти через портал, тому що, мені здається, це буде трошки довший фінал. А наступного разу ми дійдемо сюди знову ж таки, можливо, я виріжу кусок, побачимо. І продовжимо, побачимо, що буде, аби знищити портал. Тож, поїхали. Кавабанга!
A single shot of adrenaline would have saved my ass.
Один укол адреналіну врятував мою дупу.
Why didn't you give it to me, you cheap fuck?
Чому ти не зробив це для мене? Ти ж жалюгідний ублюдок. А, вам можна адреналін давати? Окей, я це врахую наступного разу. Я щось про це й не подумав навіть.
My life was in your hands, and you let me die!
Моє життя було в твоїх руках, а ти дозволив мені померти. Фу, я мудак.
We were partners, old-timer.
Ми були партнерами, старий.
I always had your back.
Я завжди тебе прикривав.
Why didn't you have mine?
А чому ти мене ні?
Taking care of us was your job.
Турбота про нас була твоєю роботою.
You let me die.
Ти дозволив мені померти.
You failed.
Ти зазнав невдя... В смислі, ти пішла від мене, чуєш? Все, що сталося після цього, я вже не винуватий ні в чому.
The eulogy you gave at my funeral was awful.
Надгробна промова, яку ти виголосив на моїх похоронах, була жахливою.
Pure drivel. How can you sleep at night, Mousy?
Суцільна нудота. Як ти спиш ночами, мишенятко? Так ти наче живий, я ж тебе врятував взагалі. Через тебе, до речі, загинув Олівер.
I trusted you. You were supposed to save us all.
Я довіряв тобі. Ти мусив рятувати нас всіх. Слухай, що за коридор позора? Я тебе випустив, іди собі бігай.
You killed Kostya, you motherfucker.
Ти вбив Костю, покидьок.
My Kostya!
Мого Костю. Виноват?
Why?
Чому?
Why did you betray me, Mousy?
Чому ти зрадив мене, мишеня? Так чи ж я тебе зрадив то? Що за...
After everything I've done for you, you chose NAR?
Після всього, що ми для тебе зробили, ти вибрав нар?
Burn in hell, you backstabbing little freak!
Горе в пеклі, підлий виродок.
Executing an unarmed prisoner like a common thug.
Стратити беззбройного в'язня, як звичайного бандита.
I expected more from you, Professor Khymynuk.
Я очікував від вас більш... В смислі стратити? Ти свободний, я тебе відпустив. Ти свободний.
Нічого не понімаю.
This isn't possible.
Це неможливо. Такого не могло статися.
These things can't all have happened.
Я їх виправив, принаймні частину.
I fixed them. At least some of them.
You're wrong.
Ти помиляєшся?
Did you think meddling with space-time wouldn't have consequences?
Ти думав, що втручання в простір час не матиме наслідків?
All of this, every bit of it happened.
Все це сталося.
But how?
Але як? Я повертався через червоточини, я все виправив.
I was going back through the wormholes. I was fixing everything.
There is no time travel the way your friend Olivier understands it.
Подорож у часі не існує. В типовому наївному розумінні цього терміну.
You can never change what's already occurred because every change creates its own space-time continuum.
Ти ніколи не зможеш змінити те, що вже відбулося, тому що кожна зміна створює свій власний просторово-часовий континуум.
And time only moves in one direction.
І час рухається тільки в одному напрямку.
Entropy.
Every time you make or unmake a decision, you twist an entire dimension.
Кожен раз, коли ти приймав або скасовував рішення, ти спотворюєш цілий вимір.
It's because you are a part of me, made from the same multidimensional stuff.
Це тому, що ти частина мене, зроблений з такого ж багатовимірного матеріалу.
But I just wanted to save Tatiana.
Але я просто хотів врятувати Тетяну.
Yes, your mother.
Так, твою маму. І на шляху ти зруйнував незліченну кількість життів в десятках вимірювань.
And along the way, you destroyed countless lives across dozens of dimensions. All because of animal body chemistry, because of the human need to connect with your progenitor.
Це все через тваринний інстинкт, через людську потребу з'єднатися зі своїми батьками.
So here I am.
І ось я тут. Твоя справжня мати.
I am your real mother.
Я в шоці. Я глибоко шокований, чесно. Виходить, все, що ми робили, це не то, що беззмістовно, це шкодило Всесвіту і взагалі крендець просто повний. Я в шоці.
What are you?
Що ти?
Chernobylite?
Chernobylite?
I am God.
Я Бог.
Bullshit. There is no God.
Чухня, це неправда.
But it's a matter of perspective.
Ну, як подивитися.
To a spider under your boot, you surely are a god.
Для комахи під твоїм черевиком ти безумовно Бог? Чи не так, Ігор?
Isn't that so, Igor?
Don't call me that.
Не називай мене так. Я не...
I'm not...
А, чорт.
Ah, fuck.
Having a bit of an identity crisis?
Що таке? Криза ідентичності?
As a poet once said, the child is the father of the man.
Як сказано в одному вірші, дитина – батько людини.
The fear that clouds your mind is what makes your situation irreconcilable.
Твоє становище нестерпне через страх, який затуманив твій розум.
Fear?
Страх?
No.
Ні, я не боюся, що...
I'm not afraid of...
The fear of discovering there is nothing at the core of your persona but pure chaos.
Страх дізнатися, що всередині твоєї особистості порожньо. Там тільки хаос.
You simultaneously are and are not you.
Ти одночасно являєшся і не являєшся собою.
But don't worry, I am about to reveal the truth.
Але не турбуйся, я покажу тобі істину, а потім все інше буде неважливо.
After that, it won't matter anymore.
What do you want from me?
Що ти хочеш від мене?
Have you ever wondered why, despite your technological sophistication, you, people, so insistently pursue self-destruction?
Ти коли-небудь замислювався, чому, незважаючи на весь прогрес технологій, ви, люди, так прагнете до саморуйнування?
Why destroy your own ecosystem?
Нащо вам руйнувати власну екосистему?
Why you cannot help but slaughter each other and every other species?
Чому ви не можете перестати вбивати один одного і інші види?
Why, over and over again, you sacrifice your own future for short-term gain?
Чому знову і знову ви жертвуєте своїм майбутнім заради короткострокової вигоди?
If you're thinking to catch me off guard with your freshman philosophy insights, you've got another thing coming.
Якщо ти збираєшся збити мене з пантелику цією аматорською філософією, то краще пошукай інший спосіб.
People are for the most part selfish assholes.
Більшість людей самозакохані засранці. Мені не потрібен потойбічний розум, щоб до цього дійти.
I don't need an alien entity to tell me this. So what's next? Are you going to propose some kind of new world order to save us all?
Так що далі? Ти запропонуєш якийсь новий світовий порядок, який нас всіх врятує, а я буду пророком твоїм, який проголосить початок утопії, як в коміксах?
Am I to be your prophet and help you usher in a comic book utopia?
I never expected you to be so nihilistic, but I suppose it isn't surprising.
Що б міг подумати, що ти такий нігіліст? Але цього, мабуть, варто було очікувати.
No, a new world order isn't enough to save you from yourselves.
Ні, нового світопорядку не вистачить, щоб рятувати нас від самих себе.
You are fundamentally flawed.
Ви за природою своєю порочні.
Is that right?
Та ти що? І чого ж це?
And why's that?
Again, it's the fear.
Через страх.
Fear of your own existence.
Страх перед власним існуванням.
Fear of anything strange or other.
Страх перед чимось незнайомим, іншим. Страх перед майбутнім.
Fear about the future. I can take it all away.
Я можу позбавити вас від всього цього.
I can help you as I've helped many other civilizations before.
Я можу допомогти, як допомогла багатьом цивілізаціям до цього.
How?
Your kind can only live in the moment.
Як? Ви вмієте жити тільки моментом.
The future is terrifying to you.
Майбутнє лякає вас, і тоді ви робите безглузді, руйнівні вчинки.
It makes you do silly, destructive things.
І я вірю, що ти сам тепер це бачиш.
<laughs> Surely you can see that now. Become my vessel, and I will purify them of fear and weakness.
Будь моїм знаряддям, і я очищу їх від страху і слабкості.
I will remake mankind in my image, burn away the dross in a firestorm the world has never seen.
Я перетворю людство за своєю подобою і спалю скверну у вогняному штормі, якого не бачив світ.
I must reduce everything to ashes so they can be reborn.
Я зверну все в попіл, щоб дозволити йому відродитися.
That is some insane biblical shit.
Каламутна старомітня нісенітниця.
You're scared this will make you feel less special, less of a hero.
Ти боїшся, що перестанеш бути особливим і більше не будеш героєм?
This is what being a hero is all about.
Це ж героїзм в цьому й полягає. Ти вирушив на пошуки зцілення для цього світу.
You went on a quest to heal the world, to find a cure.
І я це зцілення.
I am the cure. We can banter words for as long as you want.
Ми можемо обмінюватися дотипами скільки забажаєш.
I have plenty of time.
Часу у мене надлишку.
But the result is inevitable.
Але розв'язка неминуча.
You and I are already connected at the core.
Ми пов'язані, і ти не можеш існувати без мене.
You cannot exist without me. Struggling against me will only tire you.
Боротьба зі мною тільки втомить тебе і нічого не змінить.
It will not in the slightest change the outcome. You're like a fish endlessly swimming the circumference of a wash basin.
Ти ніби рибка, яка плаває по колу в акваріумі.
You want to jump out, but without me, you simply can't.
Ти хочеш вистрибнути, але без мене ти просто не зможеш.
All your science cannot help you.
І вся твоя наука не допоможе тобі.
It's time to set aside this futile struggle.
Так що давай залишимо цю безглузду боротьбу.
Help yourself and the world.
Допоможи собі і допоможи всьому світу. Прийми мене.
Embrace me.
Окей. Тоді буде ще ну, я зроблю окреме відео, де пройдусь по всім кінцівкам, щоб все заново, заново, заново не перепроходити. І випущу його десь, може, наступного тижня. А поки що давайте ми ж ідемо врятувати Тетяну, ми запрограмовані на це, і це в нашій голові, і ми нічого не зможемо зробити.
I see.
Я розумію, може пора дати людству ще один шанс виправитися.
Maybe it's time humanity gets another chance at being its best self.
А!
No one will ever know the protagonist's ultimate fate.
Ніхто так і не дізнався, як склалася його доля.
When he disappeared, a wave of monsters poured into our world through the interdimensional gate, turning Pripyat into a permanent war zone.
Коли він зник, зграя монстрів прорвалася в наш світ через врата між вимірами, перетворивши Прип'ять в вічну зону бойових дій.
The inhabitants of the zone gathered everyone who could fight and resist them as best they can.
Мешканці зони зібрали всіх, хто може воювати, і б'ються з ними вдень і вночі.
They will never abandon the zone, for it has become their home.
Вони ніколи не покинуть зону, вона стала їхнім будинком.
They still hope Igor will return one day and help them in their struggle.
Вони все ще сподіваються, що одного разу Ігор повернеться і допоможе їм у боротьбі.
The Chernobylite meanwhile spreads farther into the zone, and the fight grows more desperate with every passing day.
Chernobylite тим часом поширюється по території зони все далі, і з кожним днем боротися з ним стає все важче.
Olivier never had the chance to change his own past and prevent the ambush that wiped out his team.
Олів'єр так і не отримав можливості змінити минуле і уникнути засідки, через яку загинула його команда.
His obsession almost steered him down the dark path of treachery, but in the end, he redeemed himself by helping Igor with his mission.
Через свою одержимість він мало не став зрадником, але спокутував провину, допомагаючи Ігорю в його справі.
Even though it cost him his life, because he had been a part of something bigger than himself, he was at peace in his final moments.
Це коштувало йому життя, але він діяв заради чогось більшого, ніж він сам. І останні хвилини зустрів гідно.
In spite of his flaws, Olivier will always be remembered in the zone for his courage and grit.
Сміливість і рішучість Олівера ніколи не забудуть в зоні, незважаючи ні на що.
For this haunted place will always be a monument to broken heroes with a twisted past.
Це місце назавжди залишиться пам'ятником зі зламаним героєм зі складною долею.
Mikhail's life was always full of violence.
Життя Михайла завжди було сповнене насильства.
He was the angriest, most obnoxious man Igor had ever known, but he was also unfailingly honest, both with himself and others.
Ігор ніколи не зустрічав таку озлоблену і неприємну людину, але Михайло завжди був чесний із собою і з іншими.
Mikhail's thirst to avenge his murdered friends was his main driving force, but working with Igor and the others eventually made him appreciate the kinder aspects of life.
Михайло жадав помститися за смерть своїх друзів, але спілкуючись з Ігорем, він поступово навчився цінувати прості людські радості.
In spite of his rough manner and the darkness inside him, Igor came to like the neurotic stalker, and by the end considered him a true colleague.
Незважаючи на грубість Михайла, на темряву, яка ховалася всередині нього, Ігор прив'язався до нього і вважав надійним союзником.
Mikhail decided to remain in the zone and join the others in protecting their shared home.
Михайло вирішив залишитися в зоні і захищати спільний будинок разом з іншими.
Sashko had always been the lone wolf and daredevil of his own.
Сашко завжди був одиноким і самим відчайдушним сміливцем.
Life had always been harsh for him, and he learned the hard way to rely only on himself.
Життя не балувало його, і з часом він навчився покладатися тільки на себе.
His crusade against NAR began with a desire for closure regarding his brother Ruslan's death, but Igor's quest to find Tatiana was what kept him going until the finish line.
Він вступив у боротьбу з НАР, щоб дізнатися, як загинув його брат Руслан, але залишився до кінця, тільки щоб допомогти Ігорю знайти Тетяну.
After the events in the zone, Sashko decided to go back to Moscow and face the hard truth about his parents' death.
Після всіх подій в зоні він вирішив повернутися в Москву і з'ясувати всю правду про смерть своїх батьків.
Eventually, he would return to Pripyat, which became his second home.
Коли-небудь він повернеться в зону, до своєї другої домівки.
Tarakan's fight against the Rat King has reached an end.
Боротьба таракана проти щурячого короля завершилася.
Having barely survived the zone, he realized his time was up.
Він ледь вижив у зоні і зрозумів, що його час закінчується.
Now, someone else must carry the torch and defeat the evil lurking in the power plant.
Тепер хтось інший повинен продовжувати його справу і знищити зло на електростанції.
But Tarakan wasn't worried.
Але таракан не боявся, адже він добре підготував Ігоря та інших.
After all, he had prepared Igor and others well. Tarakan's true identity was never discovered.
Ми так і не дізналися, ким насправді був таракан – божевільний, святий чи шпигун.
Was he a madman, a saint, a spy?
Можливо, одночасно, або ніхто з них.
Perhaps he was all of these, or perhaps none of them. But one thing is certain.
Але дещо не викликає сумнівів – старий був справжнім сином Прип'яті.
The old man was a true child of Pripyat. His restless soul will forever wander its marshes and woods.
Його душа буде вічно парити над цими лісами і болотами.
Like so many before him, General Koslov made the wrong choices while chasing a dream of the good life.
Як і багато хто до нього, генерал Козлов зробив чимало помилок в гонитві за гарним життям.
War taught him about the cruelty and inevitability of loss, leaving him indifferent to human suffering.
Війна навчила його тому, що втрати і жорстокість неминучі, зробили його байдужим до людських страждань.
It was only thanks to his nephew Gleb and Igor that Koslov found a serendipitous moment that placed his life on a new trajectory.
Тільки завдяки Ігорю і своєму племіннику Глібу Козлов усвідомив, що не пізно все змінити.
He realized that some victories come at too great a cost.
Він зрозумів, що деякі перемоги коштують занадто дорого.
Koslov left NAR at just the right time and lived out his days in quiet contemplation, somewhere far beyond their nefarious grasp.
Козлов вчасно покинув НАР і спокійно дожив свої дні там, де навіть НАР не могла б до нього добратися.
Semenov's ambitions and neuroses eventually got him killed.
Семенова занапастили його власні амбіції і неврози.
He was a brilliant scientist, but could never come to terms with the collapse of the Soviet Union.
Він був блискучим ученим, але так і не змирився з розпадом Радянського Союзу.
Though not a devout communist, Semenov could not stomach the chaotic aftermath, for it reflected the emptiness of his own heart.
Навіть не будучи переконаним комуністом, він не міг змиритися з хаосом, який відображав порожнечу в його серці.
And so he chased his green Chernobylite dream, hoping his experiments would usher in a new world order.
Він погнався за мрією про Chernobylite, сподіваючись, що його експерименти покладуть початок нового світопорядку.
In reality, what he sought was to fill the gaping void in his own soul.
В реальності він лише намагався заповнити хворобливу порожнечу, але все його відкриття й досягнення звернулися в прах.
In the end, everything he thought he had achieved disintegrated into nothing.
He died, and NAR dissolved.
Він помер, а з ним зникла НАР.
Most of its mercenaries wiped out by either the Shadows or the Samoshiels.
Більшість найманців були вбиті тінями або самоселами.
All that remains of NAR in the zone are the empty barracks and derelict labs, stark reminders of our misguided ambition based on human misery.
Тільки порожні казарми і занедбані лабораторії на території зони нагадують про те, куди приводять нездорові амбіції, змішані на людських стражданнях.
Faced with staggering losses, the shareholders halted all funding.
Зіткнувшись з величезними втратами, інвестори відкликали фінансування. Що ж, враження дуже змішані. Враження у мене такі, що ми могли зробити щось набагато краще, але в такому випадку ми обрали найгіршу кінцівку, виходить. Єдине, кому дійсно, в принципі, пощастило, це Козлову. Не знаю, що сказати. В цілому гра мені, в принципі, сподобалась. Єдине, що це не фінальне проходження, я ще раз кажу, що я зроблю ще одне відео, як мінімум, де, ну, побачу, пройдуся по іншим кінцівкам, тому що, ну, мені цікаво, що насправді, ну, наскільки варіативна ця гра. Але в будь-якому випадку найголовнішу таємницю ми розгадали. Чорний сталкер – це ми, Тетяна давно мертва, а всіх спонукав нас до дій сам Chernobylite, тому що прагнув захопити світ. В принципі, в цій реальності ми йому в цьому допомогли і, як бачимо, нічого хорошого з цього не вийшло. В принципі, як і будь-яка нав'язлива, божевільна або, не знаю, будь-яка ідея, яка тебе захоплює аж настільки, наскільки його ідея знайти Тетяну захопила Ігоря, ну, як правило, до добра ніколи не доводить. Тому що, ну, у нього були найкращі наміри, він хотів знайти свою кохану, він намагався зробити для цього все. І, ну, реально все, і навіть більше. Подорожував у часі, він знайшов можливість виправляти помилки, як він думав. Все, ну, все, як він думав. Але на практиці це виявилося просто, не знаю, це просто була гра для іншого чогось більшого, ніж сам Ігор і його амбіції і бажання. Просто в своїй, ось так під кінець, реально в своїй історії, де він був головним героєм, він став навіть не пішаком, він Не знаю, ну навіть, ну, реально навіть не пішаком став, тому що його просто використали, обманули, не знаю, чи сказали правду, але його просто використали і викинули, замурували в той Chernobylite, і на цьому все закінчилось. І я думаю, що насправді ось це дерево, Бог, Тетяна, ось ця сутність, вона насправді боїться Ігоря. І єдиний, він єдина, він така ж аномалія, як і вона сама. І саме він, на мою думку, може дійсно її зупинити. Навіть ось цей чорний сталкер, який якби начебто заважав і переслідував ту саму мету, що й ми, начебто звільнити Тетяну і таке інше, насправді він мав на меті єдине, щоб Ігор дійшов сюди, щоб Ігор знайшов ось це дерево, щоб він знайшов цю сутність, і ця сутність нарешті його зупинила. Тому що в мене таке враження, що це була, ну, начебто як якась частина, там, умовно, частина коду, наприклад, або щось таке. І тільки з'єднавшись, ось ця сутність змогла завершити, ну, почати. Тобто, якби Ігоря просто десь убили, десь по дорозі, то нічого всього, ну, нічого б не змінилося, його життя не варто, ну, не вартувало б нічого, він просто б вмер і все. Саме тому ця сутність допомагала нам мандрувати таймлайнами, тому саме ця сутність не давала в чорному сталкеру вбити. Ну, звісно, ми самі такі скілові, що його розкидали, але не суть. І саме тому ця сутність зробила усе, щоб він з'єднався з нею. Що ж, цікаво, яким буде фінал інший, яким буде фінал, якщо ми відмовимося одразу і відмовимося трошки далі. А зараз дякую, що дивилися. Приходьте наступного разу. Бувайте! О, важливо, постав лайк.